Від 7 ранку на кухні благодійного фонду «Хесед Бешт» волонтерки Ірина Савалик та Олена Тарноруцька готують комплексні обіди. Щочетверга упродовж 2 років в рамках програми «Добрий гість» їх роздають маломобільним і самотнім клієнтам фонду.
На перше у нас сьогодні розсольник з курячим м'ясом, а на друге ми робимо овочеве рагу і серделечки. Обов'язково у нас м'ясне і на перше, і на друге, щоб був повноцінний обід. Мені приємно, що потім люди дзвонять і кажуть: "Ой, так було смачно, дякую, дякую". Всі люди нам дякують. Харчується в нас 18-20 людей.
Любов Яківна 16 років працює у фонді. Останніх 4 місяці ще й волонтерить. Допомагає відносити гарячі обіди своїм підопічним додому.
Немочним, які з хати не можуть вийти і які лежачі, но по хаті ходять. Но з хати вони не виходять. І вони дуже радіють тому, що я приходжу, є з ким слова заговорити, є з ким поспілкуватися. Бо не в кожного хватає пенсії, щоб вони могли прожити. В мене я ношу ті, ну, по хаті ходить, ноги болять, з хати не виходить. А є такий один, я йому ношу хліб, він лежачий. Я дуже радію, що я нужна комусь і я можу комусь оказати свою допомогу.
Віднедавна в рамках договору соціального партнерства з підприємством «Хмельницькхліб» до обідів додають і свіжий буханець. Нині в Центр соціальної допомоги привезли 25 хлібин. Дві з них отримав Ігор собі і клієнту фонду.
Зараз беру по четвергам собі, беру Саші, беру ще хліб розвожу, <laughs> смачно. І це така допомога, да, до всього. Самому не приходиться менше готувати. Я живу один.
В Хмельницькому Хесед Бешті отримують допомогу та підтримку півтисячі літніх, самотніх та маломобільних клієнтів. Загалом у благодійному фонді діють понад 150 соціальних програм.
Ми обслуговуємо сім областей, всі хлібзаводи пішли нам на зустріч. Вони кожну п'ятницю дають нам до 30 буханок хліба, які ми даємо нашим соціально незахищеним людям. Крім того, ми почали для наших людей, які займаються, які приїхали до нас, ми почали їх водити на екскурсію на хлібзавод. Ми поїхали на нову фабрику, яка випускає обувку, і вони нам дали теж обув, яку ми сьогодні роздали людям, які проживають в місті Хмельницькому. Ми сьогодні можемо показати за кордоном, що наш бізнес є соціально спрямований.
16 вересня благодійний фонд «Хесед Бешт» відзначатиме 25-річний ювілей. Його історія – це тисячі добрих справ для людей від працівників, волонтерів і благодійників. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.